Привезли її, щойно розформували бригаду.
Я прийшов не по Альпін, а по Рено 21.
Я здала його на звалище вже.
Ти викинула Рено?
Корупція Реза поширилась на весь відділ боротьби з наркотиками. Ти геть збожеволів, повернувшись у те місце. Усе скінчено, я не допоможу втекти.
Я не хочу тікати. Є лише одне. Я можу посадити Реза на довічне.
Знищити Реза. Ось справедливість для Шараса.
Я буду непомітним, але я буду поруч.
З цієї миті Арескі знову стає моїм пріоритетом.
Я не підведу, командире.
Який план, командире?
Нема плану. Завтра пролється багато крові. Нездоланний Ліно. Тож учіться, мсьє. Він вартий 10 таких, як ви.
Пограємо.